Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас енергія дня на третє травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну що ж, подивимося, який сьогодні буде ключ, головна енергія дня, на в чому наша сила і послання для душі від Всесвіту. Ну що ж, ключ дня. Головна енергія дня, що о, місяць, місяць, на дні колоди в нас помірність, два старших аркана. Старші аркани – це завжди про важливість. Ну і місяць. Місяць – це для когось може бути вплив мами. А вже який, мінусовий чи плюсовий, підставляйте. Доросла жінка в вашому житті, яка, яка підкаже або навпаки критикує і тисне, маніпулює, або, ну, підтримує, підказує, куди рухатися. Місяць – це інтуїція в першу чергу. Тому дослухайтеся до своєї інтуїції, бо сама по собі енергія місяця, місяць, коли темно, це нічне світило, це таке запаморочення, це туман, це неясність, коли ми не розуміємо, як нас, що насправді відбувається, так? Бо ми не бачимо, бо темно. Можемо тільки прислухатися, і вже там наша уява малює кожному свою картинку, базуючись на наших якихось страхах, на наших переживаннях. Тому можуть проявлятися страхи. Дуже активно будуть проявлятися страхи, фобії, тому не давайте їм можливості вас заполонити. Тому що, ну, місяць має припливу, відпливу, так і настрій буде коливатися від геройства до страху, від впевненості до невпевненості. Тобто такі перепади можуть бути різкі. Ну що в нас? На дні колоди помірність. Ну, тобто по місяцю це немає. Немає інформації, немає правди, ілюзія, самообман. По місяцю не варто щось вирішувати, приймати якісь рішення важливі, тому що можна помилитися. Ну і місяць – це вагітність. Візьміть до уваги помірність. Помірність – це коли я приймаю, я балансую, я не поспішаю і не намагаюся щось зміняти, не намагаюся впливати. Це така гармонія. Гармонія в собі. От дотримуйтеся сьогодні гармонії. Не, не потрібно своїм емоціям давати волю, тому що, ну, це приведе тільки до такого дисбалансу, до крайнощів. Ну що ж, Подивимося, в чому наша сила сьогодні. Тобто, зрозуміли, ми ключ – це наша інтуїція. Спокій, помірність, баланс, прийняття, споглядання, медитація для когось. Коли ми вирівнюємо свої емоції, врівноважуємо свої емоції. Ну що ж, в чому наша сила сьогодні буде? В чому наша сила? Лицар мечів – це швидкість. Ну, таке поєднання, коли туманність і така швидкість, коли ми швидко приймаємо рішення, ну, все ж таки місяць – це старший аркан, і помірність був старший аркан, а лицар мечів – це фігурна карта. Тобто не потріб... старші аркани, вони завжди сильніше впливають. Ну, можливо, це таки буде ясність, планування, таке мислення логічне, адекватне, коли ми будемо собі розкладати все по поличках. От саме в, в стані помірності, прийняття, балансу з'являться ідеї, з'явиться розуміння, або ми позбудемося, знаєте, по такій енергії класно позбуватися страхів, фобій, страхів, залежностей, тому що меч він відрубує. Все, я вирішив, я відрубав, і я більше цього не боюсь, це більше мною не керує. Ну, тому ось така впевненість, наполегливість, рішучість, далекоглядність, можливо, навіть, знаєте, таке і критика, і тому що меч він може і критикувати, і говорити, і така колючість, прямолінійність, вміння донести свою інформацію. Можливо, потрібно буде відстоювати, бо так як по місяцю от буде непевна якась ситуація, незрозуміла ситуація, а ви впевнені, ви от відчуваєте, інтуїція вам підказує, що саме так потрібно поступити, то от буде сила слова, сила м, пояснити. Така сила в красномовстві може проявитися, пояснити, переконати, домовитись, спланувати. Ну що ж, послання для душі від Всесвіту. Що нам Всесвіт хоче сказати, підказати сьогодні? Самітник, ну, знов старший аркан. Ну, тобто день сьогодні так, для такого прийняття, помірності, так як в нас було на дні колоди, помір...
Помірність, так, баланс. Старший аркан також. Тобто от такий сьогодні день спокійний, дипломатичний, коли ми занурюємось в себе, пошук істини, пошук страхів, пошук, пошук правди, пошук відповідей на от тут по місяцю все, що вас турбує, ви маєте можливість сьогодні зазирнути в себе глибше і зрозуміти, чому так, а чому це мене лякає, а чому не, ну, я не можу того позбутися, або чому я не можу цього отримати. Будьте сьогодні і наодинці з собою, споглядайте, слухайте себе, шукайте відповіді на запитання, які вас турбують. Самітник – це добровільне усамітнення. От і Всесвіт нам говорить. Будьте сьогодні наодинці з собою, прислухайтесь до своїх бажань, потреб. Бачите, тут зіронька, вона, яка вкаже шлях. Медитуйте, ну, от, перебувайте в такому стані, як вам комфортно. Для когось це медитація, для когось такий просто на, наодинці, для когось це природа, для когось це такий стан споглядання, але він вам має бути комфортний для відпочинку, для перезавантаження, для планування, для заспокоєння. Ну, в кожного свої потреби. Задовільніть сьогодні свої потреби. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Такий день, от вже відчувається така от гармонія, спокій, рівновага, баланс. І, і я бажаю сьогодні нам відчути, віднайти себе, віднайти цінності, те, що важливо для нас, потреби свої. Я бажаю нам гарного настрою сьогодні, любові, натхнення. Обіймаю вас міцно. Дякую, що ви в мене є. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Мені дуже приємно все, що ви мені пишете, обов'язково читаю. Дякую вам за це. Ставте, будь ласка, свої реакції. І хто ще не з нами, приєднуйтесь. Запрошую вас в магічний чарівний простір Зоряне Таро. Ну що ж, почуємось. Па-па.